І всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі Mr. LEGO TV. Сьогодні у нас буде ось така величезна посилка з Арміленд. Я вже тут чуть-чуть надрізав, подивився, що там. Ну, я і так знав, бо я замовляв. Зараз будемо все з вами детально роздивлятися. Тут у нас є, зараз секундочку. Зараз я витягну. Ось така одна коробка і тут є ще пластини. Почнемо, я думаю, ми з цих пластин. Пластини зеленого кольору. Зараз секунду. Ось такі пластини. Зараз ми їх розпакуємо. Плівка щось дуже міцна. А я забув взяти свого ножика любимого. Ось такі дві в нас зелених пластини. Не знаю, чи вона буде так, хай буде ось так. І приступаємо зараз до всього, що є ось в цій коробці. Тут у нас є фігурки на Першу світову. Ось таких німецьких солдат. Далі в нас є німецький офіцер. Ось такий. Це рушниця. Ось така трійка курочок. Далі в нас є тут шафа. Я все зараз вам покажу детальніше після зборки. Це як ліжко. Також ось такі кутові деталі, такі кутові деталі. Мені для будинків потрібні. І 4 ось таких солдати. І також дерев'яні деталі з принтом дерева. Зараз я все вам покажу, зберу цих солдат і ми з вами їх подивимось. І ось так ми бачимо, у нас ось така шафа вийшла. Досить непогана шафа. Тільки мінус її тому, що воно тут не закріплене, оце все. І воно все рухається. Якщо зробити ось так, зараз я вам покажу. Ось так, ви получите все в вашу ладонь. Воно все випаде. Ну, я би не сказав, що це мінус, це навпаки такий ігровий плюс, можна міняти. Якщо вам треба, можна міняти цей. Так, зараз ці детальки скинемо сюди, щоб ми їх не загубили. Ось така сама шафа вийшла, досить непогана. Така, я би сказав, досить велика порівняно з фігуркою. Ну, для якоїсь бібліотеки, наприклад, ще для чогось вона ідеально підходить. Шафу ставимо назад. Далі у нас ось таке ліжко. Ліжко і ось такий світильник. Зараз я попробую камеру чуть нижче опустити. От так, надіюсь, буде триматися. Ліжко з ось таким світильником. Ось такий світильник, шухлядка і ось таке ліжко.
Так, ставимо це на задній план. Далі у нас ось така фігурка німецького офіцера. Дуже класна. Принти, зараз я вам покажу. Принти кругові. Позаду. Кросовки, берці теж є навіть. Німецькі офіцерські такі. Так, ось така фігурка у нас німецького офіцера. Далі у нас ось такі 10 таких от досок. Ось тут у нас цілий пакетики з ними. Досить вони непогані. Так, наступне у нас ось такі курочки. Я не знаю, їх розпаковувати, не розпаковувати. Курочки є курочки, нічого такого особливого нема. Трьох кольорів. Також до німецького офіцера йшла ось така рушниця в подарунок. Далі, ось така цегла. Це кутова цегла, щоб я міг робити якісь там будинки кут, щоб був. Бо з простої цегли, така, яка в мене є, там кут не робиться. Там робиться кут ось такий без, як то сказати, без самого принта цегли, а тут буде з цеглою. До речі, дуже файної якості все. Так, наступне у нас ось такі німецькі солдати на Першу світову. Точніше, це не німецькі, а пруські солдати там писало вроді. Це армії Прусії. Ось такий пікельхельм, якщо я правильно сказав. Форма просто пушечна. Принти є по кругу. Ось тут навіть бачимо, якась лопатка є. Тут у нас є ремішки, ноги, все запринтовано. Ось такий у нас був обзор. Чотири таких німецьких солдата в мене тепер буде. Я ще не придумав, що я буду з ними знімати, але я їх там в різні пози вишикував. Але буде щось дуже цікаве. Ось така у нас була з вами посилочка. Я думаю, вам було цікаво подивитися, мені було цікаво розказати. Дякую, що ви були. Дякую, що ви підписуєтесь. Обов'язково ставте лайк. Чим більше буде лайків, тим більше буде нових відео. Також скоро буде починатися зйомка нового мультфільму. Так що чекайте. Дякую всім, па-па.